Днями в територіальному центрі соціального обслуговування населення відбулася тепла зустріч колективу центру з військовослужбовцем, учасником антитерористичної операції, нашим земляком Євгеном Козаковим. Зовсім юний уродженець села Саксагань розпочав свою військову службу по контракту ще до початку неоголошеної війни на сході України. Та з третього серпня в складі дев'яносто третьої окремої Дніпропетровської механізованої бригади пішов захищати мир і спокій на нашій землі в зону проведення АТО. Довгі, здавалося б, нескінченні дні та ночі чекала на повернення сина Євгена найрідніша людина – мама Вікторія Вікторівна. І майже через місяць надійшла звістка. Євгена поранено в районі селища Піски Ясинуватського району Донецької області. З п'ятого вересня юнак перебував на лікуванні в Черкаському госпіталі Новомосковського району. І саме туди неодноразово летіла побачити сина Вікторія Вікторівна. І сама, і разом з іншими небайдужими саксаганцями. І от нарешті дочекалася мати сина в рідному домі, в затишній оселі. Не може наглядітися та налюбуватися своєю кровинкою мати. Не відходить від нього ні на хвилинку. І якби не робота в територіальному центрі, де працює соціальним працівником, то, напевно, зовсім його не залишала. Гарячий чай, солодощі за невимушеною бесідою, приємна картина, яка заспокоює та зігріває душу. Але тема, на яку спілкуються в територіальному центрі учасники зустрічі з Євгеном, змінює все. Адже всі питання зводяться до одного – війни на сході України.
Женя, ну трошки нам розкажи, як попав, як вийшло. Ну трохи розкажи.
Привикаєш до тієї обстановки, ну все одно нервно, оце, оце одне, одне, й те, одне й те саме, оце надоїдає, давить.
Психологический дискомфорт.
Рішив піти в армію, а тут така біда прийшла.
Да.
Ні, ну розкажи ж, як ти хотів спочатку в міліцію. Ти ж таки мечтав тебе.
Ну хотів міліцію, ну
Колі... Колекціонував погони, зв'язочки.
Мечта по волі була.
Мене все вдома, це з дитинства.
хотів, ну туди, туди надо, или щоб связи були, или щоб деньги були.
Оце інтересувався таким.
Ну да.
Ну, рішив піти.
А після армії якось легше туди піти работать.
Вже, як би сказати, вже знаєш порядки, міняється там вже.
Ну, це на побитку времени, да, і будеш опять вертатися туди.
Психологічно там міняють людей.
Е, ну, казав, три годи контракт, якщо, слава Богу, у нас в страні буде, все закончиться.
Більше видержали, слідуюче.
Все равно ж, ма, я йду в міліцію. Все равно туди.
Призвание с детства.
Ні, я...
Да, ну погони, я ж кажу, це всякі значки, всяке оце все, все він його собирав.
Да, да.
Е, Ну, діло в тому, що оце він зараз на, е, до суботи на
Дмитрій менше опасно.
На побыть дома.
реабілітації, да, а там е, е, буде переходити на м, воєнізовану охрану городка при частині. Ну, так як воєнна міліція, воєнна міліція, ні.
Тобто вже в боя не йти.
В С П.
В С П називається. Ну, назад.
Женя, а це ж ти, е, це ж в Пєсках був, тепер кожен день передають таке тяжоле, таке положення у них там.
Отож воно почалось тоді вже.
І вони держать, і вони держать зараз, це один єдиний підход к аеропорту, да? Показують, часто показують. Я все дивлюсь телевізор днем часто.
Ротного на аеродромі ж Женіного то вбили.
Побили.
Три- тридцять два года.
Угу. Одного вбили, а другий в госпіталі лежить.
Оце як згорів у танки сів. Це ротний Женя.
Кіб, кіберги, да, кажуть? Держать.
Ну, то, то, ну, то, то есть це все правда, що так от Росія, чисто так по, по, по політологічній часті, вмішана в цей конфлікт.
Возраста всі такі свого дитина.
То есть,
Там і Росія, і найманці, кому деньги платять.
ну, а ти бачив, ну, реально цих людей, вони чи, чи з Пакистана, чи з якого?
Ну, ру- ру- русських не бачив, а оце
А чечени оце.
Чи,
І з саблями, казав, саблі, оце ж там,
остальне
ну, це ж азіати, це ж в Азії, вони ж там десь групування.
да. Що саблі, каже, саблі. І от такі, каже, мамка, дивимося в бінокль. Каже, чули з саблями.
здоров'я.
Козаки, наверное, ж козаки, да?
Ну хто зна, здорові, каже.
Здорові, вони хто знає, ну що, що вони наймані, так.
Ну, як ото спецназ, і всі на подбор, да.
Чисто подготовка.
Каже, мам, ну от, каже, куди ми, каже,
Ну, если, если весь,
Та, конечно, такі, да.
пройдемо, там такі амбали, каже, ми.
если Беркут увесь перейшов на сторону Росії,
Це той, що Луганськ, Донецьк, їхній, да, я.
Ну да, да.
да, всі попереходили на сторону Д Н Р.
Ну,
Те, що наші ж обвиняють їх, що вони стріляли в людей на Майдані.
а, ну да,
Та це із-за цього, да? Це все.
Да, їх повольняли, а вони потім пішли в Росію.
да, це ж із-за цього.
Ну, ти ж, Женя каже, швидше всього, що це вони, бо як на підбор, каже, такі
Дали документи.
Ну да, всі
всі. е,
Спортивне тілосложення.
статні люди, бачиш?
Да, да, такі.
Спецрозділення, якесь, ну, люди спеціально підготовлені,
Конечно.
Та й головне, що як, як нападають, то це міняють позиції.
знають, як стріляти, що.
Раз тут, а хоп, тоді переходять уже.
Ну, що не поймеш,
Ну, ведуть настоящу війну.
Одні, ухо,
да.
Заблуждение ведуть.
одні уходять, а другі вже на друге місто приходять. І отак вони оце мінялися.
Ну,
Ну, як у нас, оце наша вулиця, Оце город такий широкий був і друга вулиця. Оце вони з другої вулиці нападали на нас. А тоді вже ми, ми тоді вже
Це ужас, я не понимаю.
Ну, вони перегукувалися.
днем переш, перейшли на ту вулицю, бо вони днем рідко коли нападали.
Да. Связь яка у них та рація. В основному це вони.
Ми днем пішли на ту вулицю, зробили позицію, там отворили окопи, все.
Угу.
І вже зайняли там позицію. Ну, звісно, перший день шість чоловік ранених зразу було. Бо вони...
Вони з ДНРівцями перегукувалися, як вони кричали. Це
Та що там ми тільки не кричали.
бендерлоги, укропи. А ці встають, колись дзвоню по телефону.
А ти чуєш, як
О, співають. Прислухаюся, гімн України. Кажу, Женя, а це що? Він каже, а вони ж на нас кричать бендери.
Ну да, вони спеціально.
Каже, а ми їм гімн України, а вони укропи і давай же тра-та-та.
Боже, боже.
Каже мамка, ну а хто там, от скажи, от на твоїй позиції, які ж там е, западних регіонів там не було, хто там, звідкіля там були? От розкажи, Донецьк, Донецьк,
Львов. А, Донецьк.
Даже Донецькі були.
Шило Владимир, вісім, скільки він, вісім кілометрів.
Даже Донецькі були хлопці і молоді.
Да, да, оце ж
з вами були, да?
Да.
Тобто відстаювали свою.
Женя територія, да.
Ну, в госпіталі, знаєш, багато ранених хлопців.
Так вон, вони ці ДНРовці і хати там попалили.
Ну, а вони кричать бендери.
А, а вони ні, ну
Там же ж, ж їхні місні жителі, як так можна?
ну,
Ну, в госпіталі ж теж ж ми ж спрашували, як їздили до Жені.
ой, ти що?
Так що, ну, хто, хто бачите, з Донецька тут оцижується. А є настоящі мужчини, які теж з нашими хлопцями там.
Да, є таке, що так захищають.
Ночі спали по очереді. По три часа спали.
Роздіжурювали оце все, да?
А ну, скажи, де ти спав?
В погребі.
Із собакою облізшою.
Боже бідний.
Каже, потім так вона мені, каже, гріє мене, мамка, каже, спочатку я сердився.
Ну а що?
Вона ж облізла якась болячка.
Ну, ну да, воно, а,
І оце ж созванюється, він каже, ма, ну так мені оця собака, каже, надоїла. Шерсть, оце, оце наче, наче чесаться.
ну да.
А потім почали ночки такі холодні.
Воно ж,
Дзвоник, каже, ма, мені так оця собачка, я її вже гукаю.
і воно ото притулиться до.
Да, а, а вона ж тіка, бо це ж починаються обстріли, вони, вони ж
І воно ж собаки ж
То
теж як ото
вообще ж,
вони там, там всі собаки
бідні.
вони собаки ж вообще
тікали.
А на прив'язі, як поставляли ж люди, покидали, о, то Женя носив і хліб їм, і водичку,
бояться. Ну да. І годували, а.
Так і худі там самі ребра стирчали.
жара така, а вони худі отакі виють.
Та ти що, боже, ужас, що ж на прив'язі, і воно бідне.
Да. Ні води не було у них нічого.
І воно жара, і воно ж немає. Ой, це ужас.
Хазяйство пооставляли, все оце. Корови,
Ну та що?
А як
свині, все.
І воно все оце виє, все виє, все
же ж це вони по вулицях ходять, да?
Ну, ходить, коза прийшла, Жень, розкажи за козу.
це, і дай Боже, це це ужас.
А, коза до нас жах була зайшла.
Ну, це вже така худа, самі кості.
Ой, Боже, та ну да, що ж
Та що ж це воно
Конечно, воно.
це таке?
воно
Ну, ви її накормили.
Ну, собаки ночі вили хорошо так.
Ну це ж ну, ж, ну заживо це їсти хотять.
Та ти що, воно ж усе, да, та це ужас.
Наташа, сідай там, давай сейчас.
Да.
Тарілочку тут, бо чай остине
А я кажу ще так, кажу, синок, так ви, кажу, ту козу подоїть, та буде вам молочко.
Засипане, розпросане.
А він каже, ма, куди там доїть, там нема, каже, що.
Вона сама нещасна.
Ми, каже, поставили печення ящик, вона це півящика з'їла. О, і пішла, каже, і пішла коза.
Та ну да.
Як у нас навіть времени не було, що як покупатися нормально. Це тільки роздівся, а у нас типа літній душ був, бочка оце у дворі.
Та понятно, що там.
Тільки намилився, хоп, обстріл починається, тут
Ну да, ти.
У милі.
окутався в полотенце, біг, побіг у погріб оце, а воно ж.
Та це ужас, бідні. А де ви оце у погрі... як оце обстріл у погріба ото, да?
Да.
Чи.
Це град, як оце обстріл цей, да?
Та чи міни, чи град там.
Та міни бешені.
Вона де падає снаряд, три метри оце в землю встає,
Чого?
Того ж то.
а тоді розривається.
Женя колись ліг віддихнуть днем, обстріла нема, каже, зайшов у цю ж хата там була.
Ага.
Оце три, три, на три
Ну і ліг, каже, хоч на кроваті.
Та ну да.
метри отак встряє в землю.
Так, каже, мамка, каже, заснув. Просипаюсь, мене будять, каже, ти що, не, не чув нічого. Каже, піввугла мені обвалила, а ти спиш на кроваті.
Та ти що?
А він каже, ма, ну таке, ну вже виморився до такої
Та понятно, що,
Истощение организму
степені.
що воно вже.
осталось така.
А я ж караул, Женя, кажу, ховайся в той погріб опять до собаки.
Ну, в последнее время вже вообще
Вже й хату ту знесли.
вже не було вообще
Ай,
Боже, люди там дівчата замовчали.
рвіння ніякого, то так ото. День пройшов, хорошо, що живий остався.
Ага. Каже, ма, я настрою вже себе на все.
ой, бідні, господи.
Виходу нема. Позицію, як до них не виходили навіть на зв'язок. Я ж телефонувала в Міністерство оборони. Я ніч не спала последню, пів два часа.
Та ну ти що?
Та там міністерство.
Кажу, так і так до них не, два, два місяці не було зв'язку.
Ну да, як же це так?
Начальство те, що втекло. І Женя каже, я не, я не знаю з хлопцями, що нам робити. А я кажу, у нас ось каже, вже хати тієї немає, каже, і укриться так.
Ну да, куди ж люди?
Я кажу, знайдіть собі другий якийсь, може, десь погріб. А він каже, ма, каже, оце, каже, ти розумієш, каже, оце нас поставили.
Ну да, то куди ж ти будеш уже там?
І каже, от дійдемо, ми будемо вже, ну як, наруш...
Да, да, що нельзя по, по воєнному, що да.
Да. І попробуй докажи. Я кажу, ну як це так?
Та там тільки дійди і сразу нападуть і займуть позицію.
Ага.
Що й позицію держав?
А скільки у вас душ оце було оце?
З дев'яносто третього.
Скільки оце вообще?
двісті, двісті чоловік. Ну, кожен день це по два, по три
А, оце двісті.
Ну, вже
чоловіка ранені.
Погибало, погибало, та ти що, боже.
останній день остались дев'яносто третій, скільки там.
Ну, сводки по телевізору кажуть, не більше трьох-чотирьох душ
Последній
Да, як тебе вже ранило.
вообще по всій округі.
я був, лейтенант наш.
Там один Льоха. І, ну, десь чоловік десять осталось.
Ага. А. А хлопці оце откуда були оце ці двісті?
двісті, вже останні дні.
Оце в основному западна?
Поповнення немає і держи позицію.
Ні, ну, з Дніпропетровська були, з різних регіонів.
Ні, да? Зразу.
А от журналісти до вас приїжджають, ви регулярно общаються друг з другом, в інтернеті.
І конфети. Хай може туди-сюди є.
Да, часто приїжджали.
Да? Разом телеканал получается.
Всегда все закрываешь, весь эфир.
один плюс один, Інтер, ай сі ті ві, немало.
Та бачили Женьку Інтер.
По Інтеру, да, була передача по Інтеру.
Да, приїжджали.
Бери пий чайок, бо вже тепло.
Ірина Баглай якраз. І, і ти як в хату заходив, ти ну так мельком.
Да, це...
Чи з хати, чи в хату.
Так, а як камера ото таке чорне-чорне, це ж вона у, теж в окопі з Женєю, Женя ж ото, да, той, що наводив, жушка йде, а Женіна спина в такому цьому, то ж
Чайок. А, оце з Баглаєм оце Ірина. А, вона ж, да.
А я їй як показав, там, де наш...
він пулеметом. Вона рядом з ним тоді ж була в окопі.
Я їй як показав там, де нашого Діму ранило, що весь коридор отак крові було залито.
Боже, ну да, це ж вона.
Вона то хоп, тільки зайшла, раз і все, сразу вийшла, бо там воно ще жарко було, запах такий специфічний.
А, ну да, і воно запах. О.
Якраз оце Діму ранило, і вони де-то через час оце приїхали.
А.
Да, там вона коментувала, що на цій позиції один ранений, там з Дніпропетровська, Гончаров Дмитрій.
Слухай. Мгм.
Там були
Це я зараз наводю справки, оце сьогодні треба буде подзвонити, да, начмедові Мечникова.
А, за оцього хлопчину.
Він у Мечникова.
Да, я вже з ним созванювалась. Изначально його, ну, у Мечникова він був. Це ще, а время ж пройшло, може його на Одесу вже переправили, то начмед сьогодні сказав передзвонить мені, каже, я, ну, точні дані вам вже скажу.
Ага, ага, ага. А. Ага, ага.
після.
Казав Женя, мамка так розстроєний був, каже, ну чого таких хороших людей оце? Він такий хороший, такий хороший і так каже, ну це от чого хороших оце отак от уходять із житті, ранять.
Ти бачиш, що такого да хлопчину. Ну, да.
А я ж сладке люблю, він оце.
Оце послухайте, оце
А ми знали, Женя, про це.
Ну, ну, а він, він оце ночі, наприклад, він дежурить там два часа, тоді я його міняю, він йде спати,
в окопі.
Ага.
а я на два часа заступаю на дежурство. Я оце ночі йду, все, він вже мені поприносить печення,
В окопі.
Ти бачиш, та ти що,
тушонку, вже
І оце залазю,
да, це воно що, а
все.
а вже горка, оце кожен раз.
воно вже, да,
Каже, Женечка, там уже тобі гостинець є, ну він старший же ж нього.
ти бачиш, ну це так, та ну да, він як
Там, як би сказати, на війні, от тут люди, люди отак, тут, ну, гризуться там, що то це.
всі один за одного, да. Ну да, як не, не, не понімають оце всього,
Виясняють, що то
А там
да, а там
таке.
отак всі в місті, всі гуртом, як би сказати, біда,
всі кожну минуту друг
Ну там всі одинакові.
тобто, да, це
Там всі
Біда, біда,
біда
одинакові.
вона
так
Там нема бідних, там нема
об'єдняє.
сплочає, да.
багатих, там всі одинакові. Всі в одинакових умовах, всі в одинакових одежках, всі одинакові.
Да. Там навіть не гроші нічого не рішають.
Да, ніде нічого, да.
Нічого, банкоматів немає.
Даже там у тебе буде двадцять тисяч на карточці.
А їсти, чуєш, а як ви їли, як ви їли, Жень?
Там уже не думаєш за це.
Хто вам, хто вам оце, оце гаряче, допустим, там, що є такі хлопці, що вміли ж готовить, да? Як у вас оце?
Ну, да, картошечку.
А що там готовить? Воно все готове в банках.
А, воно в банках оце, да?
Там тільки на костер поставив, там, наприклад, каша з тушонкою, там у нас рисова,
А, оце там воно прям таке, да?
Уже всі
рисова каша.
Це ж со Львова, він каже, оце прийшла оця волонтерська
А,
Оце тільки нагрів, відкрив банку.
церква. Оце так,
да?
Все там уже жирне, ну, жир,
така допомога їм була.
А, то есть все.
м'ясо.
Це твої земляки
Ага,
А з хлібом перебої були чи не були?
наші.
да.
З хлібом.
Чи? Хліб був.
Був, так?
Було, що, що, це таке їсти було, що ви не голодні були.
Да. Ну, це у нас, у нас вже хлібом армія.
Ага.
Наша, да.
Держава, да? Держава.
До нас там приїжджала машина.
Ну, в общем, якщо б не волонтери, один хліб і вода та, що під пулями
Да, да, да. І вода.
Ми вчора теж общалися з мальчиком, з Петром Голубой.
добували, вони ж лазили. А там снайпера, і це біжать і стій бочкою.
То він теж казав, благодаря волонтерам оце все.
Ну, у нас тільки в армії оце картошка, гущонка, олія.
Держава взагалі ні за що не переживає.
Оце все, оце картошка, гущонка, олія.
А, ну да, ну що це?
Більше нічого не давали. Ми ж не будемо постійно картошку їсти і гущонку.
Ужас. Та ну понятно, це ж ну да, це ж кожен день же щось надо і.
Каже Женя, мабуть, тушонку має, не їстиму.
Ну, да.
Батюшки до нас там приїжджали.
І батюшки, да?
На батюшки теж привозили.
Місні чи
З разних, з
А хто його знає, там.
західні.
разних городов теж привозили там продукти. Все таке, що люди ото дадуть.
Ну, а як вони приїжджали? Це ж теж їх супровождав батальйон Дніпр, да?
Ну, люди до церкви зносили.
То ні.
Ну, батюшки. А самі вони?
Якось самі, да, добиралися, чи як вони не боялися, що.
І...
Їх еле пропустили, вони тільки заїжджали в Донецьку область, а там ж оцей міліція стоїть
Угу.
А, що там не пропу.
на блокпосту, оцей, ну, на кордоні Дніпро і Донецьк. Вони приїхали, а батюшка ж теж з бородою ж. Так еле пропустили.
А, думали,
Ті,
Вот, да.
сепаратист.
да, ті кажуть, ви, наверное, сепаратисти.
Тільки рясу надів.
А що ж вони
А, а батюшка,
Вони ж
переодягаються?
а, а батюшка каже, та ні, я ж батюшка.
передали.
А хлопці кажуть, та який, каже, батюшка, тут всі з бородами ходять.
Ну да, воно вже всі, а ми ж дивимося, що всі з бородами.
Всі
Хлопці оце.
Це раз, і взагалі ж не довіряє за що ті ж приміняють, вони ж передіваються і в українську ж, ну, цю воєнну форму.
Та да, що хочеш, а?
Дивимося.
Його е, батальйон пішов з самого начала.
А,
О, а так вийшло, що його ізначально поставили в частині парк е, охранять, оце ж
ага,
Караул.
танки в караул.
ага. М.
І його то ті поїхали, а його, ну, не це, зразу не...
Якраз таке, ну да, щоб він остався тут. Угу.
Бо треба ж було і тут же ж теж, щоб не техніку ж не понищили.
Да, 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 да. Та понятно.
Покуда вже вся вона вийшла, а тоді вже ж...
Ну да. Не було вже що.
Там ще свого танки осталося.
Помагає.
Там уже нема що охороняти.
Боже.
Техніка старуща, вообще.
Та старе все.
А ну розкажи, синок, який танк там?
Все старе.
І баки гнилі.
Ай.
Є такі були, що навіть башня оце не поверталася.
О, ну як оце?
Оце тільки прямо стріляти і все.
Ну, і, ну, ну, издевательство.
Всім забезпечені.
Ілі, ілі вручну ото треба повертати.
Ах, Боже, та ну це ж, конечно, то скільки попробуй, да, та, то вже, ага, конечно.
А вручну воно поки повернеш, то в тебе вже там той танк уже три рази підіймуть.
Просто, да, примінялись уже якось.
Проти градів, цей
Проти
Та й
танк віддихає.
градів це. А оце як в хатах, то нічого там в хаті не, немає, оце люди повиїжджали, пусті хати, чи, чи є
Та які пусті.
все.
Все пооставляло, все.
все є? Все оце, да, заходиться.
І скоти, худоба оце, да, і теж таке що.
А, чуєш.
Все пооставляло.
Вони качок ходили, кормили, там зернушка є, ну, то там хата приближена.
Мгм.
Ну, кормили, каже, вони ж кричать, їсти
Та ну
Та ну,
хочуть.
скотина ж не пойме, що случилось.
та ну це вообще.
Корова якась була.
Так ми їх тих качок так жаліли, а потім міна впала возле неї, возле загородки.
І воно вже.
І вбило там половину осколками. Кажу хлопцям,
Боже.
Страдають всі животні, люди.
треба було їх сразу вирізати і все.
Отож же.
А вони ж не вирізали, жаліли, кормили.
Бо жаліли ж, да, да.
Ну, чого ж, бендери. Обзива, бендери, це ж нацисти, вони ж нічого не жаліють.
Обзивай, да, да.
Ну, та там люди зомбі, там же ж це ж хлопці наскільки общаються, вони кажуть, що люди зазомбіровані.
Да.
Вони, вони не відрізняють Совєтський Союз і Росія,
Зомбіровані,
Ну, ми там нічого не брали.
вони ще думають, що це
Ми якщо так брали там телевізор або ще, ще що-то,
взяли,
Угу.
то попользувалися і там і оставляємо.
попользувалися.
Ну да, щоб отак, е, та ну понятно.
У нас там хазяйка була, вона три дня побула, пожила в погрібі, тоді уїхала.
М, Ужас.
Попросила нас, щоб, ну, якось сохранили,
Щоб ви хоч трошки якось приглядали.
Ну і що ж, яка що ж
сохранили.
Та що ж, ну да, що ж.
сохранили? Розбомбили ту хату.
Та це ужас.
Що ж сохранить?
Те, що розказує по телевізору, збираємо на українську армію там от, по п'ять гривень чи що, чи воно хоч обезпечується, чи вони доходять ті гроші до на фінансування. Отож були витрати.
Ну, це ж по телевізору казали, що вже ж Гелетей казав, з оцих коштів
А вже скільки, скільки вже пособирали, тільки де воно ділося.
Угу.
волонтерам передає.
О, ну так.
Вони вже там, ну, якась, ну, що частина, от іменно через руки волонтерів, тому що, да, дійсно, вже ж їм діватися нікуди, тому що волонтери це вже всі знають, що вони донесуть, довезуть
Ну да.
У нас одно це одного,
Ну да.
по назначенню, то він уже то.
що не хватало цих біноклів ночного видіння.
А, ну да, що.
Я так сидиш ночі на дежурстві, воно бур'ян все, ти ото тільки який шорох почув і туди стріляєш, тільки пулі тратиш.
М, Та понятно. Нічого не видно. В темноті, ну да. А,
Ну, а зброю обезпечують, у кожного є автомат.
А як оце ужас.
Да.
Да?
М?
Женя, як оце кажуть, що по мобільній зв'язі вичисляють, де знаходиться, і потім обстріл ведуть? Скільки ти розмовляв з мамою, там не, не було такого, що можна до вас дзвонити туди,
Та ну.
Я з мамкою скільки раз
чи, чи як?
Ми,
Ми вже боїмося й дзвонити, є такі.
балакав.
е, ми, е, чого ми так з ним, от, ну, він бувало пропадав, там воно там розряджалося, або там якісь обстріли, там це.
Ну да, да.
О. А як уже виходимо на зв'язок, то ми свободно балакали.
То тоді вже все.
Із-за того, що я ж поначалу теж кажу, Жень, може ж там же, що це ж кажуть, там ловлять, як нас.
Ну да, да.
Ну да, да, ото.
А він каже, ма, це якщо б ми десь так сиділи подпольно, нашу позицію,
Ну, насчет
Видно, як на ладоні.
ну, як на ладоні, це що піски ось отак і так коло аеродрома, ну там, ну як, от чого там ховатися?
телефонів, насчет телефонів я не знаю, ну без, безпілотники літали у нас.
Мгм. Ну да, що це,
Ну от чого?
Телефон уже
ну да.
Да, це якби вони там ішли, якось
бесполезный.
Десь, ну да, що.
десь передвигалися, якісь маневри там, а так позиція ця, вона просто всім ізвісна.
Безпілотники літали, ну не, насчет мобілок я не знаю.
Ну і хоч і прослуховували, ну я ж кажу, що, що там скривати.
Та ну да.
Там безпілотники збивали.
Да, одного там були. Наш снайпер з третього разу.
Мгм.
Із С В Д попав. І так, чисто случайно, тільки бах-бах і все.
Ну, а в біноклі дивитеся, я днем, е, кажуть, там таке оружие, і каже, ма,
І сразу світло.
Та ти що?
ну, з чим проти...
Куди там, да, куди там нам до них? Що,
Так
Там
Боже.
вони, у, у них, у них, у них, в їхніх снайперів, в їхніх снайперів там калібр пулі дванадцять і сім.
снайперські такі винтовки, каже, наші снайпера вдихають. Ну, молодці.
Це що, бо нам це нічого не каже. Ми ж не розуміємо. Ну там взагалі, може, поновіш.
Там от, отака де-то пуля.
Ну, що, що вона може зробити?
Ну, що вже
Ну,
Та ну що, можуть розірвати отак. В руку попаде, розірве.
і повністю все. Ну да, що дуже мощні вже винтовки і все.
е, це, ну, Женя розказала, снайпер у них просто сам снайпер, професіонал, хоч в нього й поганеньке було, але він своє виконував
А, ну да.
А у нас що? У нас С В Д, С В Д оце сім шістдесят два патрон.
завдання.
І зрівняти сім шістдесят два і дванадцять і сім.
А що сейчас таке саме необходиме? От чим помочь надо?
Ну, зараз саме головне — це теплі вещи.
От теплі вещи які? Носки, шапки, перчатки, а ці спальні мішки. Бо ми ж, ти ж знаєш, ми ж не...
Пані мішки.
Ну, бушлати должны видавати нам, як би сказати, наша армія должна видавати.
Ну, видадуть, надіятись, що видадуть.
На, на складах должны видати. То що, як би сказати, положено.
От, от нам воєнним, ті, що штатні, ну, не мобілізовані, а що
Ну, так положено багато. Угу.
Угу.
штатні, то нам оце дається бушлат, один бушлат дається на три года. Со склада, це, як би сказати,
Угу.
Новий.
з государства, да.
Ну, а так, що надо? От світера таке можна?
Та, конечно, свитера, штани, пош...
Одівайте світера, жилети.
Термо, ти казав,
или подштанники,
Ну, це ж
белье.
Угу.
подштанник, це ж воно зараз на його кажуть.
Нижнє белье, да.
Раніше ж було термобільйо, це трошки інше, що інше.
шапки, ну таке там.
Ну, ну.
Спальні мішки є у всіх сейчас.
А, є, спальні мішки є.
А берцы теплі?
Спальні мішки є. А?
Должні видати.
Берцы должны тоже обувь.
Обу, обу.
Берші теж видають. Ну, нам ото раз видали, а так я постійно собі за свої деньги.
Теплі. А, ну це ж ці ж, що осінні, там весняні, вони ж холодні, зимою же ж холодно в них. Надо, щоб на міху було.
А медикаментами запаслися, це ж подожди, мороза буде, будуть простужуватися якось.
Насчет медикаментов я
Та як же ж ні, да.
Чого? В госпіталі повно.
не знаю.
Що заболіло? Аспіринка.
Да, да,
Аспіринка.
Все.
аспірин, нога,
Запаслися, запаслись.
Ага, і все аспірин.
живіт оце болить, или там спина, или шия.
Якісь обезболюючі.
Аспіринка, аспіринка, аспіринка.
Аспіринка.
Ну, значить, помагає аспіринка.
Да.
Значить, помагає.
Ну, естественно, що понятно, що холода нашли, е, прийшли, то,
Не, волонтери, волонтери привозили нам аптечки там всякі. І наші, і наші, і американські.
ну, опять же, ж волонтери.
Надовго запам'ятається спілкування з Євгеном Наталії Миколаївні Кіцілі, директору територіального центру та її колективу. І кожна з жінок подумки вкотре буде звертатися до вищих сил, аби вони уберегли їх дітей, рідних та близьких від того, що побачив юнак на сході України. Подумки дякуватимуть таким героям, як Євген, за те, що ціною свого життя захищають мирне небо над нашими головами.